400 продуктових наборів за день. Благодійний фонд «Адра» вкотре доставив гуманітарну допомогу в Южне. Видавати продуктові набори почали 3 жовтня. Переліку на отримання харчової провізії – багатодітні сім'ї, люди, які тимчасово залишилися без роботи чи мають мінімальну зарплатню, а також переселенці. За допомогою люди приходять після попереднього дзвінка з міськради.
Продовжуємо надавати з благодійним фондом «Адра» цю гуманітарну допомогу для жителів нашої громади, але на сьогодні чому 400? Тому що до нас додалися ще списки з нашими внутрішньо переміщеними особами, яким ми телефонуємо, також як і нашим мешканцям громади. Вони приходять, записуються у живу чергу, і ми теж видаємо їм гуманітарну допомогу. Прийшлось переглядати всі списки, які нам надавали голови ОСББ, і додати туди вже переселенців, бо ми мусимо їх забезпечувати хоча б першим необхідним. От. Тому у нас на цю вантажівку, яка прийшла в 20 тонн, у нас 400 осіб, внутрішньо переміщених осіб.
Видача продуктових наборів релігійній установі проводиться три рази на тиждень. Наповнення пакунків щоразу змінюється. Цього разу в наборі 9 м'ясних консерв, 7 пачок макаронів, олія та 5 кг борошна.
Прийшла вантажівка на минулому тижні, ось ми її все розгрузили, спакували. Ось, а щоб напакувати пайки, ми збираємося нашою командою, десь на це витрачаємо десь 2-3 годинки. Ось, але знаєте, вже є досвід, <clears throat> вже не перший раз ми це робимо, тому дуже швидко це відбувається. Саме пайок він став менший по вазі, якщо раніше це було 17,5 кг, то зараз 12. Тобто трішки теж зменшують, бачите, якби, в загальному яка зараз тенденція, що люди, точніше ці фонди всі благодійні, вони зменшують кількість, тому що вже чи втомилися, не знаю, чи, можливо, коштів вже немає. Ось, але WFP продовжує разом з Адрою працювати. Ось, трішки зменшили, але допомога буде ще до нового року.
Окрім продуктових наборів, при церкві видають хліб. Отримати його можуть всі бажаючі у вівторок та четвер.